Смотрится.
Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам аж дві розпаковки. Чому показую дві? Тому що тільки приїхав до батьків в село. От, вони не дуже стосуються тривожного рюкзака, але стосуються виживання нашого. Да? Бачили, що в мене написано в каналі, що ми вчимося виживати. І от батько попросив мене, каже, треба курям зробити світ, ну і в дворі. То для світу у дворі я взяв отакий ось прожектор. Зараз ми подивимося, що це таке. Прожектор з этим. Прожектор з датчиком руху. От. Фірма Lebron. І, до речі, розкажу вам, як заощадити. Наприклад, я на двох цих прожекторах заощадив триста гривень. Яким чином? Я подивився, що вони в інтернеті десь коштують біля п'ятисот гривень з копійками. О, тут важко відкривається. О. Що ти там чихаєш? От. Подивився і потім заїхав в, этот, в магазин Анжело, сітка магазинів по Києву. І там вони стоїли в магазині шістсот сорок п'ять гривень, по-моєму. Я зайшов на сайт на їхній і подивився, що в різних магазинах вони стоять, у них різна ціна. І от я на другому краю города, а я працюю, ну, по доставці товарів, там карнізи розвожу. На другому краю города я їх знайшов по п'ятсот гривень, ці прожектора з датчиком руху. От, без датчика руху можна знайти дешевше, але був заказ у батька з датчиком руху. Бачите, він тут коробочка така. Він, бачите, такий акуратно в пакетику. От. От такого він розміру. По-моєму, сімнадцять сантиметрів на дванадцять, щось таке, сам цей е, прожектор. Тут у нього є кріплення, є отвори для цих, для е, дюбелей, щоб прибити до стін, до стіни, воно регулюється. Є сам, бачите, це датчик руху. І такий от сантиметрів десять провод до нього є. Ну, що можна сказати, провод е, начебто непоганий, е, мідний, і ще зверху він такий обжатий. От, тут такий значок з молнією. Знаєте, да, що значить? От. Ну і тут багато-багато світлодіодів. Ну, був заказ, щоб з датчиком руху, тому що буває, ночі приходить там лисиця, от, ну, кури хоч і закриті, але все одно це буде її відлякувати. От, а буває навіть, ну, коли приходить, у нас там є сусід такий, може прийти дров взяти, коротше, собі, то от такі прожектори, вони будуть це все діло трошки відганяти. Так, це чек у мене.
Так, а це інструкція. Інструкція, як його настраювати. Бачите, навіть є. То я думаю, за таку ціну це не, непогане таке придбання. І тут також є інструкція, а це гарантійний талон. Дякуємо за ваш вибір. Ось така у мене покупка. І ще батько каже, треба зробити так, щоб кури, кури, щоб лучше неслися, щоб їм світло виключалося десь, наприклад, об одинадцятій вечора, а включалося о п'ятій годині ранку. Вот. То купив, на роботі в нас хлопці купили такі розетки. Може, ви не бачили, ще не знаєте. Для мене теж було відкриття. Є розетки з датчиком, не з датчиком, а з таймером включення, вмикання, вимикання. От. Ось вона в такій коробочці, бачите. Тут також є інструкція, так красиво зложена. От. Що ще можна сказати? Вона механічна, механічної дії. Ця розетка. Отак вона відкривається. Бачите, не треба тут нічого різати. От. І ось до неї також є інструкція, як її настраювати. Зараз відкриємо. Отака інструкція, бачите? Як її настраювати на ранок і на утро. І тепер виходить, що батьку не треба буде ждати одинадцятої там вечора або вставати в п'ять утра. Ми включаємо сюди е, освітлення от у курей, і вона сама буде їм його включати, виключати. Так що отакі придбання були в мене сьогодні. Все, дякую вам, дякуємо. Подякуємо Пуші, що вона нас не відвлікала. Все, до побачення.
Так. Що виключ?